Всім привіт! Сьогодні в нас з утра лив дощ. Сьогодні в нас яке? 30, здається, 30 травня. Був у нас сьогодні збір. Збір під дощем. Під дощем. І ту, що в мене просто на ґрунті, є у мене там альба на ґрунті, трішки сенсації на ґрунті, ту ми трішки купали, тому що, ну, вона з грязюки зліплена. Ну, ось таке збирання в нас. Собираємо чисту пінеточки зразу, а грязну ми акуратненько, ось так. Акуратненько, акуратненько, щоб менше до неї дотрогуватися. Це сенсація, вона дуже ніжна, її треба дуже акуратно мити. Ну і так розкладемо по пінеточках, обов'язково по маленьким, півкілограмових, півкілограмовим, тому що треба, щоб вони хорошо просихали. Так. Ось так. Звичайно, ті, що якби там посаджені сорти такі були, як м'які, як Дивна, допустим, Русанівка, то і взагалі можна було б переорати, <laughs> тому що там ніякої ягоди вже не буде. І після таких дощів. І зараз покажу. Ось, вон у мене стільки ягоди лежить. Тут ми не збирали. Оцю плантацію всю аж донизу ми взагалі не трогали. І багато полуниці ми не збирали, бо завтра середа. Собирали саму-саму таку, що вона не буде вже лежати, що вона дуже-дуже спіла. Почала спіти Сирія, але ми її не збирали. Будемо збирати завтра, післязавтра Сирію вже на базар. Сирія в мене трішки-трішки із запізненням. От Азія в мене трішки раніше спіє, чим Сирія. Ну, можливо, там на 5 днів якісь.
Я маю на увазі на відкритому ґрунті. Зараз покажу. Ось така стигне Сирія. Ось така ягодка. Ось. Ягода у Сирії, ну, є, звичайно, люди показують, що вона невеличка, що вона не врожайна. Ну, у мене врожайна. <laughs> Як ви бачите, ось, ну, я підряд іду, підряд іду і показую. Ось це така Сирія. Ось долі, ось. Це при тому, що я тут рожки обламувала, щоб не була вона мілка. Ось така, ось така, ось така. Де першогодка, там взагалі Сирія дуже-дуже крупнюча. Ну, зараз не буду йти місити туди ще грязь, тому що таке хождення. Ну, що як у нас сьогодні лив дощ. Ну, ягоди ще багато, тому що ми тут ще взагалі не собирали. Ось рядом мармелада. Мармеладу я показувала вже, яку ми збирали. Далі покажу, скільки ми зібрали ягоди. Ягоди дуже багато, тому всю не збирали. Закінчили ми збір полунички. Ось таку шеренгу ми назбирали. Більше 100 кілограмів, навіть не считала, ну більше це точно. Так, показую тепер по сортам. А це ось мармелада. Така ягода гарна. Це дивна. Такі пальчики. Ольба. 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 Так, долі сенсація ось така. Ось така сенсація. Ось така ягодка.
Це Озія. Озія. Це така, о, ні, це оце Озія. Оце Озія, а оце Омі. Оце Омі. Така ягідка. Це Озія. Це вже з вулиці Озія. Так, долі, долі. Оце, здається, Хоней. Да, це Хоней. Така ягодка. Ось така. Це Хоней. Так, яка ж це у нас? Це у нас Омі теж. Це Альбу, яку ми мили. Ось так вона просихає до такий лайфхак невеликий. Ось так я ставлю ящики, щоб провітрювалось, і ставлю зверху ящички, щоб просихало. І ось покажу вам свою веснянку невідому. Ось такі ягідки. Ось такі ось. Ось такі. Ось така веснянка. Ось вона. Її треба сажати обов'язково на агроволокні або на плівці, тому що вона дуже м'яка. Дуже м'яка. Так, це теж ольба мита. Ось так вона виглядає. Просихає. Ось тут в мене зразу навіс такий. Двері відчинені і воно сквознячком просихає. Ось навіть яка Озія громадна виросла. Ось, дивіться, яка. Ой, не Озія, сенсація. Це сенсація. Така класнюча ягідка. Багато сортів не збирали, тому що якщо всю собрати, то куди я її діну? Така шеренга у мене ось. Не знаю, як ми завтра будемо продавати її, чи продамо, чи ні. Ну, будемо, звичайно, будемо старатися. Теплицю забрали тільки одну. Там, де в мене відходи і там, де є ще Озія, там ми не збирали, будемо завтра збирати. Тепер в нас піде кожного дня, крім неділі, збір, я так думаю, тому що дуже багато ягоди. І щоб вона не портилася, треба збирати частіше.
О, клері ще не показала. Ось у клері. Ось така ягідка клері. Ось така красива, солоденька, гарненька. Це клері. Ось клері. Ось клері. Така. Зараз вона така красива стала, глянцева. Ну, виспіла, визріла. Ну, звичайно, ольба, ольба на висоті. Ось яка ольба єсть. Тако, тако класнюча ягідка. Ось. Це ще теплична, оце. Так що вона так у мене й не мільчає особенно. Як була крупна, так вона крупна і залишається. Да, в цьому році дуже хороший урожай полунички. Але багато і гнилої. На відкритому ґрунті альби ми викинули чимало. Навіть це не сіра гниль, а просто ягода гниє, тому що дуже-дуже багато вологи. Та я ще ж перед цим, перед дощами і хорошо її полила, тому що на наших синоптиків надіятися не можна. Вчора обіцяли, позавчора обіцяли, що сьогодні не буде дощу. Ну, а вчора вечором вже вирішили, що буде дощ. Ну, у нас хмарна погода, прохладна, ночі холодні, але ягода все одно спіє. Спіє навіть ось осіння, уже перед самими-самими заморозками, морозами і снігом, перед самими в листопаді місяці це ми садили цю полуничку. Це полуничка в мене невідомий сорт. А далі там в мене мальвіна. Мальвіна активно цвіте. І на другогодки вже лізуть вуса. То надіюсь, що із розсадою все буде добре на мальвіні. В прошлому році багато людей не отримали Бажану мальвіну. Ну, в цьому році в мене багато насаджено мальвіни, дуже багато. Я думаю, її насаджено найбільше в мене. Да. Її в мене найбільше з усіх сортів. Ні, Альби найбільше. <laughs> Якщо посчитати теплиці, то Альби найбільше. А на відкритому ґрунті мальвіни в мене посаджено найбільше, тому що вона на відкритому ґрунті найбільшу дає прибыль. Тоді, коли вже ні в кого немає ніякої полуниці, а у мене і в інших, в кого є мальвіна, то сорти більш ціняться, тому що всі стараються саме раніше посадити. Ну і є люди, які сажають і середні. Ну, середні і пізні сорти набагато смачніші, от як на мене, чим ранні. Але ж рання полуниця теж повинна бути, тому що рання завжди ціниться, тому що вона перша. Так що, як то так. Завтра їдемо на ринок. Я думаю, завтра в мене буде можливість поснімати, тому що завтра середа, людей не буде багато. І завтра зустрінемося на базарі. Ну, а поки миру всім і всього найкращого.